Так, значить, робимо каву, частина друга. Так, значить, у мене майже заварилася вода. Я не хочу сильно її гарячою робити, щоб можна було нормально пити. Чекаємо. Так, коли ви чуєте отакий звук. Да, отакий. Так робить ваша сковорідка, якщо у вас. Ой, каструля, якщо у вас каструля, а не чайник. Значить, треба вже вимикати. Так, значить, вимикаємо. І щоб воно сильно не кипіло, зараз ми його переставляємо на. Так, секунду. Переставляємо його на іншу частину, там, де воно. Тобто там, де воно ще не включено, там воно просто вже, ну, тобто воно ще гаряче, воно тільки остиває. Так, значить, ми беремо чашку з кавою, пам'ятаєте? І дуже акуратно, по-перше, знімаємо кришку. І дуже акуратно, дуже акуратно наливаємо каву. Вийшло. От. З першого разу. І отака у нас кава вийшла. Можна розколотати. Нічого. А можна розколотати, можна додати молоко. Я налила отак. Оце ось я, звісно, приберу. Ще прибрала. Така у нас кава вийшла. Не забувайте підписуватись на канал, нас вже 50. Але пам'ятайте, я хочу набити 100. Тому підписуємось.